Вимоги активістів та волонтерів, які блокують рух залізничною колією, такі: негайне звільнення всіх українських полонених та юридичне визнання території Донецької та Луганської областей непідконтрольних Україні окупованими територіями. Цей статус вони можуть отримати тільки після прийняття відповідного закону. Торгівля з окупантами припиниться. До акції долучаються військові побратими з різних міст і областей України, волонтери, активісти і навіть місцеві мешканці. Тих, хто підтримує блокаду, стає все більше. Тарас Пастух, який зараз перебуває на сході України, повідомив нові деталі торгівлі з окупантами.
Повертатися до того життя, яке в них раніше було в мирній країні. Їх все буде на сьогоднішній день влаштовувати.
На своїй сторінці у Фейсбук він опублікував відео, в якому заступник начальника Донецької залізниці підтверджує, що Укрзалізниця, виконуючи розпорядження зверху, обслуговує ДНР та ЛНР та забезпечує перевезення усіх вантажів.
Очевидно, що ми можемо говорити про те, що частина людей
Також співрозмовник не заперечив, що в ешелонах може бути зброя та техніка для російських найманців. Також Олександр Носулько повідомив, що працівники залізниці, які обслуговують окупований Донбас, отримують зарплату з українського бюджету. Відтак народні депутати продовжують підтримувати ветеранів АТО, які вимагають зупинити бізнес на крові.